Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити таку ранкову їжу, яка годиться на сніданок, бо зранку ми всі спішимо, ми ніколи не маємо часу, а хочеться щось поснідати скоренько. І от я вам покажу такий один рецепт, який я сьогодні вже робила. Одну я зробила, ми зараз будемо їсти, вихолодає, а другу я хочу вам показати. Дивіться, скоренько встати на півгодини раніше і все можна зробити. Дуже смачно вона виходить і на швидку руку, як кажуть по-нашому українському. Дивіться, що для цього нам потрібно. Я взяла лаваш. І лаваш я застелила ось в таку форму, але форму змастила маслом попередньо. І тепер лаваш я застелила, змазую дно кетчупом, звичайним кетчупом. Ось тут я маю 250 грам звичайного кисломолочного сиру. В цей сир я вибила 2 яйця. І ось так його гарненько вимішую. А щоб воно було мені чуть-чуть рідше, то я додам вершків. У мене вершки 18%. Отак трошки. Вершків, я знаю, ну 50 грам, 70, то вже дивіться, скільки у вас буде сиру. І все гарно вимішуємо. Добавляю сіль сюди, бо я хочу, щоб мій сир був солоний. І перець. Але я ще хочу, щоб моя запіканка, щоб моя піца, щоб була така ситніша. Через що я собі нарізала отут таку шиночку. Ви що маєте? Чи шинку, чи м'ясо, любе, любе сюди підійде. І я хочу цю шинку додати сюди, щоб вона була ситніша, щоб довше тримала. Додаю. І знову ж вимішую. І ще хочу додати петрушку з кропом. Ось тут в мене є капелька, бачите, тут не є багато. Ось такий маленький пучок. І все разом вимішую. Можете попробувати на смак, якщо вона замало солона, додавте ще солі. Моя з ковбаскою, то має бути добра. Наша начинка готова. Тепер я її висипаю сюди на лаваш. Бачите, вона така густувата, вона не є дуже рідка. Бо як дуже рідка, то треба сиру більше, щоб вона загусла вам. У мене така от вона густенька, то мені сиру не дуже то багато треба. Але я все рівно додам. І скоренько зранку встали, отаку заготовочку зробили, поставили в духовку, поки вона випікається, ви вже можете переодітися і привести себе в порядок. А вона тим часом спечеться.
І вже на сніданок для всієї сім'ї ось буде така гарненька піца. Чи це піца, чи це запіканка, хто як хоче, так називає. Так, і тепер мені ще буде потрібний помідор і трошки сиру я нарізала. Це є все моцарелла сир, але я отакий мала ще кусочком великим, я його так нарізала, бо я хочу його так попіхувати всерединку. Ну, буде смачніше з цим сиром. Можете сир брати любий, але такий, щоб він плавився добре. Ось так розкидали і трошечки його лопаткою так донизу попритискайте, щоб він зайшов в цю сирну масу. Тепер зверху я ще даю помідори. Зараз я ще попробую на смак, може ще сольки треба. Ні, моя добра. Солі не треба. Я даю ще зверху ось так помідорів трошки і розправляю їх по всій площині. І це, знаєте, і це швидко, і воно є дуже смачне і ситне. Тому я от рекомендую таке зробити на сніданок. І тепер зверху ще тертим сиром моцареллою посипаю. Швидко, смачно, бо часом хочеться поміняти, знаєте, бо ми все привикли на ранок яйце, яйце жарене, але часом хочеться поміняти щось. І ось така якраз піцучка чи запіканка, вона буде якраз в сам раз. О, весь сир сюди. І в мене все готово, ставлю випікати. Випікати я буду при 200 градусів Цельсія приблизно 30-40 хвилин. Ось така в мене піца вийшла. Зараз вона чуть-чуть остигне, щоб вона докупки так стягнулася, і я тоді витягну, вам покажу ще. Так, і зараз я вже вигрузила піцу з форми. І лаваш є дуже м'ягесенький, отут ще по краях. Треба чекати, поки він зовсім так підхолоне ліпше, тоді він буде такий більш упругіший. Але я чекати не хочу, я буду різати вже. О, так що зараз побачимо, яка всередині. Вона ще така досить гаряча є. Ось так. І вона як капельку ще підхолоне, то вона буде більш така упруга, знаєте, і стійка. Ну, а зараз вона от така вона є. Чуть-чуть така вона, знаєте, не тримає форми, але зато смак в неї обалденний. Вона є дуже і дуже смачна. Так що таку піцу я рекомендую на швидку руку. Ви знаєте, дуже смачна. Ми одну вже з'їли, а це я вже робила на відео таку саму. Ну, на смак дуже добра. Дуже добра. Обалденно смачна. Рекомендую таку піцу. І всім дякую, хто мене дивився. Дякую за ваші коменти, дякую за ваші лайки. І до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!